Привіт-привіт, Маніла на зв'язку. І цей влог про творчий проект, який ми реалізовуємо для Лікравіц та команди студії D N A. У них виходить новий дроп одягу. А ми допомагаємо їм створити крутезні образи.
А, дивись, спочатку вони будуть всі довгі, а потім ми їх будемо просто підрізати, вкорочувати, а також формувати по відношенню до довжини, яка нам треба. І ще залежить від того, як бусинками. Але я тобі це покажу потім. Та застрибуй, Молі. Все для тебе сьогодні. На маніку сиділа, так і в нас теж давай сядь. Просто соромилась перед тим. Маленька дівчинка. А треба ця пісня з Титаніку.
Зі мною сьогодні над проектом працюють топ-майстри студії Саша та Іванна. Три майстра, три моделі та три різних образи.
Собака дуже мила. Головне, що я не почала.
Де воно? Отако. Собака дуже мила. Залицяється, дихає мені в шию. Ближче до начальства. Альона, можеш показати ще раз ці референси? І ми зараз з Іванною та Сашою глянемо і вирішимо, як ми тобі будемо верх і перед проплітати, бо низ то понятно. Дивіться, дівчата, є варіанти зробити гривку, чолку, як там, чілку.
Так.
Це буде класно, але є ще прикольний варіант, зробили з де посередині є брейд, від якого йде потім. Ну, я би минулий раз взяла, ой, я б, та, це буде класно.
Гривку? Скажіть, будь ласка, вас заставляють працювати на цій роботі?
Ні.
Кліпни два рази.
Ні.
Кліпнула. Кліпнула? Кліпнула.
І враховуючи, що в неї тут трикутник, я пропоную зробити теж трикутником незвичне ділення самої чолки. Чолку відділимо трикутником. Тут кинемо брейд, а тут, дівки, підемо карешкою. Отак відбувається в творчому проєкті, як ми придумаємо, тому що є образ якийсь з самого початку, ми від чогось відштовхуємося, але під час роботи все залежить від взагалі людини, від волосся, від типу, від стилю. І можна, до речі, щось своє класно придумати, а ще класно в творчих проєктах, що в тебе немає обмежень, ні обмежень в тому, як ти плетеш, як ти ділиш, як ти робиш, тому що все, що би ти не зробив, Це буде класно. Це теж дуже важливо, тому що багато майстрів себе заводять в рамки, і ці рамки можуть бути пов'язані, ну, елементарно з ділінням. Да? От там є квадрати, вони мають бути шахматкою, і все, більше ніяк. Ні, це погано, тому що, наприклад, зараз відновлюється old school. Old school – це просто прямі пробори, і воно реально шикарно виглядає. Тому давайте будемо на себе не заганяти в рамки, будемо кайфувати.
Показуємо наше оновлення на другому поверсі.
Зелений. Глянь, яка в нас тут стіна, на якій, бачиш, від цей.
Ні, оце гарно, да.
Тут ми трошки поміняли, там теж зробили, тут локони поставили, звільнили, тут у нас тепер теж робоча частина. А, наш кудрявий майстер працює отут, да. Заціни. Клас?
Вау, дуже класно. So aesthetic.
Отак я заводила. Так.
Оце дуже гарно. Оця сітка.
Угу. Там ще будуть прикраси, ми вже їх зробимо, ну, то покажемо зараз, поки що це у нас так. І отак замутили тут, як бачиш, поставили полки, будуть ще всякі доглядові засоби, які можна буде придбати. Ну і от таке от оновили їй. Багато світла поставили, що було, тому що окрім неї у нас ще один перукар працює і буде ще один працювати, так, плануємо.
А, да?
Тому, е, і в нас там ще один проект запускає. Ну, все, все як у вас, все як у вас, так.
Я поняла, все, все і зразу.
І так тепер вона тут кайфує.
Офігенно. Клас, клас. Ну, я буду забігати, я буду забігати, там, ну, тому що все там стайлінг локса.
Я їй казала, кажу, чуєш, в тебе там твоя клієнтка і наша клієнтка. Вона така, Лікравіц.
Та, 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 вона мені, вона мені каже, е, знаєте, де я буду працювати?
Я кажу, та-та-та, є таке.
Я така, цікаво, де, може, я реально знаю. Вона така, Маніла. Я така, всі дороги зводяться до Маніли.
Туди, то точно. Отак. А, <laughs> ти просто глянь.
Ми веселились, як могли.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Так, давайте я ще оцей центральний відділю, і ми починаємо.
Беру в тебе інтерв'ю.
Яке, яке в тебе найулюбленіше плетіння?
Плетіння.
Вид плетіння, що любиш плести?
То дуже залежить від настрою. Я коли довго не плету афрокучері, я дуже хочу афрокучері делать. А так я люблю сфінкс. Вот сфінкс — это очень хорошо.
А якщо.
Якісь комплектики інтересні. О,
Ну, ну, а якщо щось любиш плести собі?
собі дреди з кучерем, ото як в Саші Зан. І отут от ті от лишити.
Ставочки.
Так, тільки треба зробити комплектик, бо предыдущий був дуже важкий. І мені було бабо.
Угу.
А так там. Угу.
Анну.
Улюблений вид плетіння, я думаю, що.
Е, ні, ну натуралки я люблю. Ну, якщо на собі, це взагалі найкраще, що може бути, до речі. І цього року Настя казала, що мені ще раз їх заплете, ну казала не двісті шість штук, це вже я їй просила. Насправді все люблю, крім брейдів. Плести вообще брейди не можу.
І зараз
Ні, я не плету брейди.
Як, добре, давай, натуральні дреди чи афроклас?
Е, кому? Мені чи людям?
Ні, людям ти любиш плести.
Людям е, афрокласика.
Афрокласика чи комплект?
Е, афрокласика.
Афрокласика чи кучері на каркас?
Афрокласика!
Треси, треси.
Ні, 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 я таке не люблю робити. Я люблю натуральні дреди, але я вам скажу, чому афрокласика.
Але люблю більше афрокласику.
Афрокласика швидше плететься і дорожче вийде, із-за того, що менше часу. Дреди дорого, звичайно. Але там треба потратити два, інколи три дні.
Або
Так. Так, чотири роки назад прийшла до нас Оля, я її заплела. Ми дружимо вже чотири роки.
Так тяжко.
Ну,
А тепер вона ще й працює з нами. Отак.
Ти ще й працює.
Да хватало грошей. В цей момент має бути так. Скажи, будь ласка, для чого взагалі робити такий творчий проект?
Прикол.
А можна лице таке чуть-чуть попроще зробити? А не...
Я хрюкнула, так. Зараз я включусь. Це просто не так все швидко. Для чого робляться творчі проекти?
Я його знаю.
Щас придумаємо.
Ну, типу того. Ні, насправді творчі проекти класно для того, щоб перезавантажити мозок свій. Це раз. По-друге, для того, щоб щось зробити і вийти за рамки, це вже я казала, це теж дуже прикольна штука. Зробити, наприклад, кожен майстер завжди зберігає собі якісь референси, які хоче колись аля зробити, але клієнт навряд чи на таке підпишеться, при тому клієнти завжди зачасту беруть якусь класику, замовляють, ну, щось класичне. Це як у нас кожного року в березні ми починаємо робити по п'ятнадцять комплектів підряд одного кольору. І, значить, а це коли ти хочеш щось зробити цікаве, нове і якраз класно робити творчий проект. А, друге, це завжди якісь співпраці. Це теж деньги, ну, деньги не завжди, до речі, вообще. Дуже рідко, коли деньги є в творчих проектах. Це партнерські відносини якісь різноманітні, це можна щось колаби робити класні, показати себе з іншої сторони як майстер, це теж важливо, тому що водночасно тебе, якщо ти працюєш в студії або ти е, соло-майстер, ти зачасту робиш одні ті самі одноманітні речі і не завжди розумієш, що ти можеш зробити щось прикольне. А, дуже класно, тому що в нас тепер студія, я е, започаткувала новий проект, це творчі е, проекти з майстрами, це коли майстри з інших міст приїжджають, е, я придумую Проект, я придумаю повністю, як воно все буде виглядати, і ми його реалізовуємо. Це дуже класно, тому що це прокачує кожного учасника. Це дає можливість подивитися з іншої сторони на майстра, що теж дуже прикольненько, а також це дає можливість обмінятися досвідом. Тому що зачасту залучаються майстри, які або в схожих техніках плетуть, або в інших, або в тих, яких ти не користуєшся техніками. До речі, до речі, якщо у вас є бажання, залишаємо заявку на творчий проект з Манілою. В коментарі, в коментарі, там. Ну, ще можна в інстаграмчик писати. Бенефіт майстру від цього. Е, перш за все, найбільший бенефіт, як ми не говорили, та, звичайно, всі працюють за гроші, це ясне діло, тому що ми всі їмо і хочеться одягатися, але в творчих проектах це не завжди бенефіт того, що ти качаєш свої скіли і ти показуєш себе. Це найбільший бенефіт. Тому що е, пізніше, коли ти покажеш себе, проявиш і покажеш, наскільки ти сильний і е, індивідуальний, і маєш свій стиль в сфері, в якій ти працюєш, це не лише в плетінні, це в будь-якій сфері. Тоді ти, звичайно, будеш фінансові мати бенефіти. Но, як, як казав мій тато, спочатку працюєш ти на заліковку, а заліковка потім працює на тебе. Тому, кіцюні, спочатку ти вмахуєш, встаєш в шостій ранку, приїжджаєш на восьму, щоб зробити творчий проект. Ні? <laughs>
На восьму вісімнадцять приїжджає.
На восьму вісімнадцять, так.
Запам'ятали.
Робиш творчий проект, вкладаєш це сили, грошенятка, енергію, кайфуєш, а потім вже розвиваєшся. Тому що, тому що ти не поїдеш просто так на Євробачення заплітати, якщо перед тим ти не перетарабанив три роки творчі проекти.
Саша, розкажи, будь ласка, що ти робиш, коли приходять конфліктні клієнти? Як ти вирішуєш е, такі ситуації?
Достатньо спокійно. Потім тако підтираю сльозки.
М, Плак-плак.
Ми заплетемо два брейди і їх прикрасимо всякими разними інтересними штучками. Like that.
Вау.
Wow. Yes.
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 У нас три різних моделі, три різних образи. І для того, щоб вони мечилися, ми придумали, що їх будуть об'єднувати брейди і срібні прикраси.
Маленькі бусинки по роз'єму, але нічого, ми зараз викрутимося.
Ви вмієте викручуватись, так?
Дуже. Професійно, це, це ще зі школи. Це ще зі школи.
Я дуже рада, що я одна працюю, немає багато людей, які товчуться і треба виганяти, якщо треба. Ось, але помощь потім прийде. Знаєш, я не розстроєна. Але я very happy, тому що в мене поки що все по плану. Поки що.
А як ви себе почуваєте, коли з вами працює один, а не чотири майстри?
Мені прекрасно.
Образ на зйомку або творчий проєкт – це не завжди про складність, масштабність чи незручність. Плетіння може бути частковим і зручним в лайфстайлі, що ми і зробили для Яни. Брейди з цепками як обруч, а решту волосся ми просто накрутили. А для третьої моделі Марти ми сплели два тонких брейда і виготовили коси на карабінах, які можна легко одягнути або зняти самостійно.
Тут е, два хвостика, е, резинка. Сплітається коса, робиться равлик, а потім зачіпається. Але потім ще зверху намотаєш отак цепки, щоб воно було мечилося по стику. Добре?
Третій образ для Лікравіц – наймасштабніший та найскладніший з трьох. Нам потрібно було зробити дві довжини каре, всі кінці кос закріпити намистинками і те саме зробити з гривкою. Але тут винирнула складність, у нас намистинки були малого розміру. Але ми б не були Маніла Тім, якби не придумали вихід з ситуації. І таким чином ми зробили образ ще крутішим. Результатом зйомки ми поділимося на нашій інстаграм-сторінці. Залишайся на зв'язку з Манілою.